Неподалік столиці запрацював новий митний термінал на базі логістичного центру «Калинівка». На одній території розташували усі служби, задіяні в процесі розмитнення. Очікується, що він значно зменшить транспортне навантаження на Київ, ставши його південними воротами.
На трасі Київ-Одеса відкрився новий митний термінал «Калинівка». Він працює на базі логістичного центру, який побудувала компанія «Епіцентр». Це найсучасніший потужний комплекс із європейськими стандартами обробки та обслуговування вантажів і транспортних засобів.
Перше, це позитивний приклад, да, для всіх внутрішніх інвесторів. Ми сьогодні, країна шукає зовнішні інвестиції, залучення міжнародних фінансових організацій, але сьогодні потрібно більше звертати увагу на внутрішнього інвестора, який вже є тут, який має перспективні плани, який розвивається, який, саме головне, будує і створює робочі місця.
Це один з найгарніших прикладів того, якими повинні бути митні термінали, в умовах, в яких повинні працювати люди, в умовах, які, в яких повинні робити розмитнення товарів. Це <clears throat> вже такий гарний приклад того, як працює, можна сказати, єдине вікно. В одній будівлі знаходяться всі служби, не треба нікуди їздити, приїхали, це повноцінний логістичний центр.
Підприємці мають можливість скористатися послугами митного терміналу «Калинівка», де одразу можна пройти санітарний, ветеринарний, фітосанітарний та екологічний контролі. Для зручності тут перебувають представники торгово-промислової палати.
Щоденна пропускна способність можна здійснювати сто - сто двадцять вантажівок пропускати. Достатні є митно-ліцензійні склади, сучасна вагова. Якщо вантажівка заїжджає на ваги, швидкість оформлення документів нашим диспетчером складає від трьох до п'яти хвилин.
Зараз через Калинівку проходить близько чотирьох тисяч постачальників, половина з них – іноземні. Обслуговує увесь процес понад шістсот п'ятдесят працівників. Планується близько двох тисяч. Фахівці переконані, що митний термінал на базі логістичного центру «Калинівка» реально може стати локомотивом розвитку вітчизняних виробників.